Компанія ВІДІ Автомобілі з пробігом представляє новинку. Сьогодні в нас на фотозоні Ford Fiesta дві тисячі шостого року. Бензиновий двигун, механічна трансмісія. Встановлена хороша гума Goodyear зимова. Характеристики сто сімдесят п'ять шістдесят п'ять ер чотирнадцять. Матеріал салону тканина. Повний комплект ключів, додатково встановлена сигналізація. Також є замок на коробку передач Констракт. Передні склопідйомники. Пробіг сто дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів. Кондиціонер, музика, АУКС, сі ді. Машинка без Д Т П. В досить хорошому стані. Зараз покажу об'єм багажного відділення. Простий надійний хетчбек бюджетного сегменту. Якщо шукаєте собі автомобіль подібного класу, будь ласка, можете звернути увагу на дану модель. Також в наявності маємо багато інших варіантів. Приїжджайте до нас на огляд.